Яка краса!
О, угу. Всім доброго дня. Єлі відмився, це капець. Сьогодні три рази купався з цією пилюкою. Ну, вже просвіт є, вже завтра буде фініш. Уже тут зашили. Чи зашивку зашили, вроді мене там 1000 робочих зашив. Вивів усе у ноль, ну, рівень капітальний. Ну і дошив же ж воно всі ваги. Порозбивав отам нахрен оті всі гнидники повипилював, воно там. Усе повикидував. Зв'язав усе там арматурою. Тому що повний треш. Робив я так усе через жопу. Тут а поки підмостив брусочком забив, бо воно все ж таки теж довжина. Ще й соломи сюди киданув більше 150 тюків, бо лежав аж тут на, ну хто бачив в приміщенні. Сіно викинули нахрен он, за забор, отам будемо десь його накривати, тому що не туди і не сюди з цим сіном. А тоді подрізаю труби і попіднімаю в упор, ось тут отвори є, і тоді поприкручую, там так добавлю, і тут одріжу, добавлю, бо воно свинарник, ну щоб ніде не тіліпалося. Там добавлю так само, тут добавлю так само. І буде капітально. Тож, отака робота. Все, звісно, важке, ну воно дасть майже немає щілину, понятно, доска сира. Понятно, що воно розсохнеться. То нічого, дружина допомагала. Курчатка зараз зайдуть на місто, тому що все ж, блін, повиганяли їх туди-сюди. То сьогодні отаке з самого рання. А завтра вже там дошию повністю потолок. І все, і тоді буду бока оці зашивати доскою, тоді вже буду підводити фронтони. Ну, а так, в принципі, матеріал он весь є. Є і на нові гнізда, є на все. І на фронтони є, і абсолютно все, бо воно все криво косо, курочки пасуться, водичка добра, капець. Ой, тож усім гарного вечора. Приходьте на вечерю.